Привіт, я обіцяла зняти відеорозбір вашого портфоліо. Можливо, підказати вам, на що звернути увагу, щоб покращити кольорокорекцію ваших фотографій. І я, якщо пам'ятаєте, радила знайти аккаунти тих фотографів, які вам до вподоби, повторити за ними їхню кольорокорекцію і повторити не один раз, щоб у вас точно вийшло, так як в них, або ну так плюс-мінус, щоб вийшло, щоб ви відібрати змогли з своїх робіт нову кольорокорекцію і загрузити, обновити вашу сторіночку. І я вам вдячна, що ви довірилися моїй критиці. Я не хочу ні в якому разі, щоб вам було обідно, просто хочу показати вам, як може бути інакше.
Далі я роблю розбір декотрих фото і даю поради. На жаль, я працювала з джепегами, які взяті з інсти, і це впливає на якість кольорокорекції, та все ж в кінці ви зможете побачити фотографії до та після мого втручання. Як це сталося? У нас зав'язалася розмова в треці. А якщо вам цікаво буде подивитися експертні відео від мене, накидайте, будь ласка, вогники, і я зніму для вас не одне відео.